Я вродилася з місяцем на лобі. На трохи зависокому, як для дівчинки, опукло буцатенькому лобику виднів багряний серпик, наче місяць недобір. От мати й чекала, плекаючи потай гадку. Чи не судилося, бува, мені, первісточці, князівство або й королівство? Хай усі бачать. Може, за цією то прикметою хто зна. Впізнає той, хто на роду написаний. Нестеменно Ганна Панна. Нестеменно Ганна Панна. Нестеменно Ганна Панна. А друга з черги дочка, мізиничка Оленка, вже ніяким небесним світилом не одзначена. Та й кволенька змалку, і плаксунка, та була вже татова. Він і панькався з нею понад міру. Гей би з хлопцем, якби такого мав. Одного разу я обудилася на його голос під вікном, сидячи з Оленкою на призьбі. Батько співав. Котику біленький, котику сіренький, котку волохатий, не ходи по хаті.
Не ходи по хаті, не буди дитяти, дитя буде спати, котик воркотати. Я лежала заціпенівши. Але водночас мені росла і прокидалася якась інша, жорстокіша ураза. Хочу бути тою дівчиною з пісні. Хочу, щоб то мене так любили, коли виросту. Власне, ми і так не з гурт між собою любились. А що далі підростали, то далі проявлялося між нами потай закладене нап'яття. Правда вдарила громом з неба тієї ж осені, коли по селу почали ходити перші старости. І перші ж, які постукали до нас до хати, були. Я вже наготувалася вийти вперед, приклавши руки до грудей з глибоким уклоном. Коли щось із мови плутаної старшого свата стало дотиратися мені до свідомості. Не годиться ж, ловці молодці, через голову скакати. У мене ж на черзі старша дочка є. Я вже не чула, оглухла й осліпла, бо вся кров прилила до голови. Оленку засватали! Оленку! Засватали. Оленка, зміючка, гадина з лісу, сестричка ріднесенька, змовилася за спиною у мене, ніби землю з ніг готувалася вибити.
Оленку засватали, Оленку засватали. Боже, Боже, де ж твоя правда? Проти чого ж той місяць на лобі? Боже? До панотця погнала, вже просто не змога дихати вдорешті знавіснілій хаті. З нас двох тепер ніхто, як Оленка, виявилася одмічена Божою ласкою. Що? Як же так, паночі? Було собі два брати, одного батька й матері діти. Не від роду ж їм було написано одному статися жертвою, а другому вбійником. Людина сама собі обирає, по якому шляху йти. По Божому чи по диявольському. Ха-ха-ха. Так то воно так, паноченьку. Тільки ж і святе письмо каже, що то Бог уперве зглянувся на Авеля і на його жертву, а на Каїна і на його жертву не зглянувся. А чи ж Каїн над своїм блудом не так само, як брат його гарував? Може, й рук не покладаючи. Чи ж йому не кривдно було, що то Бог його працею знехтував, а Авеля злюбив? Осінь стояла тепла і прозора, як сльоза. Вже от були заручені, а на покрову мали гуляти весілля. І настала неділя. А я, вставши вранці, відчула якусь зайшлу в собі переміну. Обида ствердла і звузилася на тонке жало. І не змога дихати, доки не викинеш її з себе. <laughs> Ходімо, сестро, по ягоди. Згодилася, ринулася вихатися, як навіжена, щойно вступивши до лісу, бо пекло під серцем, пік на тілі молодецький пояс, і не змогла дихати, доки не викинеш його з серця. Ах!
А не будеш тому! І останнє, що вбилося із раптом побурілого нагуслого в очах туману, був Оленчин погляд, як випростувалась, скидаючи лопушину.